Миколаївські комунальники продовжують наводити лад в місті. Нині розпочали обрізку гілок навколо ліній електропередач. Як проходять роботи, бачили наші кореспонденти.
Щоб унеможливити обрив ліній електропередач, працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» обрізають аварійні гілки. Роблять це за допомогою спеціальної техніки, яку отримали з Німеччини у вигляді гуманітарної допомоги.
Мы в рамках э, оказания гуманитарной помощи из Германии получили современную дробилку, которая э, дробит э, ветки, перерабатывает ее в щепу, и тем самым мы сокращаем объем материала э, для более эффективного его дальнейшего вывоза и использования. Значит, если говорить э, там, в цифрах, то э, за один час работы дробилка перерабатывает шесть кубических метров э, веток в объеме. И тем самым сокращая его в три раза до двух кубов. То есть, соответственно, э, мы можем намного больше и эффективнее перевести, нежели если бы это были бы просто бы насыпные ветки и все.
Нині роботи тривають в центральному районі міста. Перевага нової техніки у тому, що всю подрібнену деревну стружку можна використати як добриво, замість того, щоб вивозити на сміттєзвалище.
Когда у нас э, не было на предприятии этой машины, да, ветки просто обрезались и вывозились на свалку. Сегодня мы их повторно используем, то есть в работе в своей.
Окрім дробарки, в межах співпраці з Німеччиною миколаївські комунальники отримали ще два вантажопасажирські автомобілі «Мерседес», які використовуватимуть для перевезення бригад, та п'ять одиниць малої техніки для обслуговування тротуарів, пішохідних доріжок та скверів у зимовий період.
Техника э, бэушная, конечно же, но она в очень хорошем состоянии, она очень хорошо обслуживалась. Вот, и она пришла уже к нам обслуженная, поэтому на сегодняшний день наша задача только поддерживать ее в надлежащем состоянии, следить за ней. И я думаю, она прослужит еще городу Николаеву не, не- не один год.
Тож попереду комунальників ще багато роботи, адже невдовзі сонячну погоду замінять дощі. Однак тут всі певні, навіть попри близькість до лінії фронту, вулиці та зелені зони Миколаєва будуть доглянуті і красиві. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.